Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Судові тяганини за ринок Першотравневий продовжуються. Розібратись в ситуації депутати просять президента. Двоє нікопольців захворіли на ботулізм. Правоохоронцям при затриманні довелось стріляти у підозрюваного. Тепер про це та інше більш детально. Продовжується боротьба та судові тяганини за ринок Першотравневий. На позачерговій 33-й сесії міської ради депутати підтримали звернення до президента з проханням розібратись в цій ситуації, законно повернути ринок до комунальної власності та навести порядок.
Вернуть в коммунальную собственность наше имущество. Это самое главное, что мы просим. Навести порядок, наказать виновных лиц, участвующих, если было такое событие неправомерное в действиях чиновников, наказать самым строгим образом. Вопрос: вернуть збитки, наказать виновных лиц, а збитки уже есть. Их не где-то, их же не простишь никому. И вернуть в коммунальную собственность имущество.
Купуючи продукти, будьте обережні. У Нікополі двоє людей захворіли на ботулізм, поївши в'яленої риби. Лікарі та епідеміологи попереджають, продукти слід купувати тільки в місцях офіційної торгівлі, а якщо ви не впевнені в їх якості, звертайтесь до спеціальних лабораторій. 5 серпня троє чоловіків біля центрального ринку купили в'яленого ляща. Для двох із них частування такої рибки завершилось візитом до лікарні з дуже сильними симптомами ботулізму.
Проводились реанимационные мероприятия, люди потеряли сознание, они не могли говорить. В принципе, на момент, когда мы собирали информацию, в состоянии мог еле-еле говорить только один человек, а другой находился, не мог.
Ботулізм відноситься до особливо небезпечних харчових інфекцій. Збудник виробляє дуже сильний токсин, і навіть найменша доза може призвести до захворювання. Перші симптоми – сухість в роті, слабкість м'язів, затуманення зору, пронос, температура. В цих випадках слід одразу звертатись до лікарні. Збудник ботулізму з'являється в безкисневих умовах, тож призвести до захворювання можуть рибні, м'ясні та овочеві консерви.
Не только рыба может быть явиться причиной ботулизма, это в данном случае рыба. То есть там, в любом случае, там, где этот микроб попадает в условия бескислородные, а это консервация, Допустим, те же фрукты, консервация помидор, там, овощей не загрязненные. И когда герметически закрываются эти все баночки с целью хранения в зиму, грибы, вот там создаются условия для того, чтобы вырабатывался тот же токсин. И когда вы употребляете, вы даже знать не будете.
Лікарі та епідеміологи радять населенню утриматись від покупок м'яса, риби чи консервів в місцях стихійної торгівлі. А якщо ви не впевнені в якості продукту, одразу звертайтесь до спеціальної лабораторії, яка є на кожному офіційному ринку. Вже кілька років поспіль інвалід другої групи по загальному захворюванню Віктор Грогуленко намагається захистити своє право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Проте безрезультатно. В міських автобусах з нього вимагають повну оплату проїзду, а кілька разів навіть відправляли до міліції. Чи обґрунтовані вимоги інваліда, дізнавалась наша знімальна група. Вже не перший рік Віктор Грогуленко намагається з'ясувати, чому в Нікополі не діють норми закону України про основи соціального захисту інвалідів. Статтю 38.1 цього закону про пільги при користуванні транспортом він майже вивчив на пам'ять. Коли ж доходить до діла, виявляється, що правом безкоштовного проїзду в громадському транспорті Нікополя інваліди можуть користуватись, але лише першої групи та другої групи по зору. Усім іншим радять чекати пільгового автобусу. Через впевненість у своїх правах та відмову оплачувати проїзд Віктор Грогуленко три рази навіть потрапляв із автобуса одразу в міліцію. Куди тільки не звертався нікополець до влади і до перевізників. Там йому відповідають: чекайте соціального пільгового транспорту та їдьте безкоштовно. Та таке його не влаштовує. Юрист Анатолій Сірий запевняє, закон про основи соціального захисту інвалідів дійсно передбачає пільговий проїзд в громадському транспорті. А от чому він не виконується в повному обсязі, юрист впевнений, справа в грошах.
У Нікополі, щоб вирішити проблему з пільговими категоріями, було створено соціальні автобуси. У них всі, хто має право на пільгу, їздять безкоштовно, в тому числі інваліди другої групи. В управлінні труда та соціального захисту пояснюють, за підрахунками, на Дніпропетровщині у місяць кожен пільговик проїжджає в середньому 8 разів. Саме цю суму держава і компенсує перевізникам. Але цього явно недостатньо для забезпечення всіх пільгових категорій безкоштовним проїздом в громадському транспорті. У серпні в Україні розпочався місячник безпеки дорожнього руху. В рамках цього Державтоінспекція проводитиме рейди, перевірятиме технічний стан автівок та проводитиме роз'яснювальну роботу серед водіїв та пішоходів. Днями представники ДАІ зустрілись з водіями автобусів Нікополя, щоб попередити виникнення аварійних ситуацій за участі громадського транспорту. Управління Державтоінспекції в Нікополі посилює контроль за станом пасажирського транспорту. Приводом до цього стала велика кількість аварій, що стались в Україні за участю автобусів. Нікополь це лихо оминуло, та в Запорізькій, Волинській областях, на Західній та в Автономній Республіці Крим лише в липні сталися аварії з летальними наслідками. Місячник безпеки дорожнього руху проводиться для того, щоб попередити такі випадки.
Большое количество ДТП – это человеческий фактор, то есть водителя. Водители отвлекаются от управления, что приводит к негативным последствиям. То есть на территории державы сейчас идет мероприятие «Месячник безопасности дорожного движения». Опять же, месячник безопасности дорожного движения направлен на снижение аварийности на территории как области, так и нашей страны. То есть, а конкретно на снижение аварийности по перевозке людей и детей.
Водії, що були присутні на зустрічі з представниками ДАІ, остерігалися, що тепер їх частіше штрафуватимуть. Проте інспектори такі побоювання розвіяли.
Державтоінспектори наполягли на необхідності провести інструктаж серед водіїв щодо правил перевезення дітей та поводження у рейсах на дальній відстані. Крім того, в рамках місячника безпеки дорожнього руху вони планують перевіряти технічний стан транспорту, що виходить на рейси, продовжити профілактичні операції «Пішоход», «Скутерист» та «Автомобіліст». Правоохоронцям при затриманні підозрюваного у пограбуванні магазину та раніше засудженого за крадіжки та зберігання наркотиків довелось застосовувати травматичну зброю. Такі випадки для Нікополя – рідкість, запевняє тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції Віталій Кузьменко. Він детально розповів, чому ж так сталося. Затримання відбулося у понеділок 5 серпня біля приватного домоволодіння, до якого прибув підозрюваний до своєї дівчини. Коли на місці прибули оперативники, підозрюваний повів себе неадекватно, відмовився їхати до відділку та погрожував правоохоронцям ножем. Його попередили про можливість застосування спеціальних засобів, та на затриманого це не подіяло.
Коли вже побачили, що зараз можуть піти цим ножем уже нанесення тілесних ушкоджень, зробив постріл. Після вказаного пострілу вказаний громадянин не припинив ніяких дій, тобто він не впав, нічого, він розвернувся з цим же ножем, пішов на другого співробітника, який блокував вхід до будинку. Після чого знову вже в плече вийшло і в спину, в плече зробив ще декілька пострілів працівник міліції.
Підозрюваного доставили до лікарні, йому діагностували легкі тілесні ушкодження. Слідчими діями було доведено його причетність до злочинів. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. На все добре і хай щастить!
Зникла безвісті Леорда Валентина Миколаївна, 42-го року народження. 15 червня цього року вона пішла до залізнодорожнього вокзалу міста Нікополь. Та до цього часу її місцезнаходження невідоме. Прикмети: на вигляд близько 70 років, зріст 165-175 см, середньої статури, волосся коротке, темно-русявого кольору з сивиною, очі блакитні. Була одягнута платок білого кольору, розмальований квіточками, блузка світло-синього кольору, кофта білого кольору, юбка темно-сірого кольору в складки, капці фіолетового кольору. Мала при собі пакет з продуктами харчування та пенсійне посвідчення. Якщо вам що-небудь відомо про місце знаходження останньої, просимо негайно повідомити за вказаними телефонами або безпосередньо в Нікопольський міський відділ за адресою місто Нікополь, вулиця Станіславського, 1. Маленький Сергійко Кузнєцов потребує допомоги. У семирічного хлопця невтішний діагноз – багаточисельні кісти головного мозку, осередкова епілепсія та гідроцефалія правої сторони голови. У 2012-му хлопець вже переніс операцію по видаленню доброякісної пухлини. Наразі йому необхідне детальне обстеження та консультація ізраїльських спеціалістів. На це потрібно близько 5 тисяч доларів. Не виключено, що в майбутньому необхідна буде й операція, вартість якої від 50 тисяч доларів. Родина Кузнєцових сподівається на допомогу небайдужих. Телефони мами Наталії ви бачите на екранах. Увага, розшук! За скоєння тяжкого резонансного злочину з використанням зброї розшукується Новіченко Михайло Олександрович, 1980 року народження, уродженець міста Марганець. Якщо вам відома інформація про місце перебування злочинця, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами, що ви бачите на власних екранах. За скоєння тяжкого злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, розшукується Копилов Анатолій Русланович, 1990 року народження. Якщо вам відома інформація про місце перебування злочинця, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами, що ви бачите на своїх екранах.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.